Вітаю! Сьогодні хочу приготувати гречку по-царськи. Для цього нам потрібна гречка, фарш, грибочки і цибулька. Варимо гречку. На сковорідці підсмажую курячий фарш, у мене філейний. Недовго, десь максимум 3-5 хвилин, помішуючи. Коли фарш майже готовий, додаємо сіль і чорний перчик. Все перемішуємо. Нарізаю цибульку невеликим кубиком. На розігріту сковорідку наливаю олію і пересипаю цибульку. Трошки підсмажую до прозорості. Тим часом нарізаю грибочки. Не дуже дрібними шматочками. Тепер всі грибочки буду перекладати в сковорідку до цибульки. І все це разом підсмажую. Підсолюю, додаю перчик мелений чорний. Підсмажую приблизно 2 хвилини. Грибочки наші готові і гречка вже готова. Тому поєднуємо всі компоненти. На сковорідку висипаємо гречку. І також фарш. Все це гарненько перемішуємо. Ось гречка по-царськи і готова. Хто забув цей рецепт, згадуйте і готуйте. Всім смачного!